Як на мене, головне в цій історії запитання, які є докази та чому людина, от просто глядач, яка бачить вашу версію, бачить протилежну версію, що протилежна — це Офіс президента, те, що вони
Яку? Я не знаю протилежну версію. Так, що?
Що нічого не було?
що нічого не було, що це все вигадки і взагалі російська конспірація.
Угу.
Якщо от звідки у вас є доступ до цієї таємної інформації, до таємних нарад, якщо є докази, то звідки?
От,
Чи нам треба просто сприймати вас на віру, тому що ви просто прикольний, класний фахівець?
Ну, звичайно, що ні. Звичайно, що не треба сприймати саме для того, щоб ніхто не сприймав це як просто мою особисту думку. Для того я вимагав відкриття справи в наших правоохоронних органах. Правоохоронні органи відкрили справу про виток інформації таємної. Тобто вони знайшли, що якась таємна інформація все ж таки витікла. А по справі, номер якої я вказав. Я вказав номер справи, в рамках якої йшло розслідування. Після того було відкрито провадження, і я офіційно був запитаний, запрошений на допит.
А вони кажуть, що це по Іловайську вас запросили, що це номер справи стосується Іловайська.
Ну, подивіться, будь ласка, як я виходжу, даю інтерв'ю. Це зняло десяток телеканалів з ДБР і розповідаю, про що саме я розповідав в ДБР по справі вагнерівців.
Це знову ж таки ваші слова.
ну слухайте, це прецедент у нас є подібний.
Ну, дивіться, я вам покажу тоді виклик на допит, про це були сюжети.
Ні, пане,
Я просто раджу подивитися, як я був в ДБР. В мене є запит на допит.
ну ми ж не знаємо, що ви говорили на допиті. Розумієте? Ну так, ви, можливо, в ДБР сходили, але про що там йшлося?
Окей, тобто, дивіться, тобто я вибачаю, звичайно, я ще не можу вам показувати це незаконно, просто протоколи допитів слідчих ДБР.
Я вам поясню. Дивіться, пане Юрію, ну це ж елементарне,
Я думаю, що в будь-якій країні світу журналісти таким чином не аргументують.
ну ви ж про щось дізнаєтеся, але менше з тим, я ж не можу стверджувати або вірити вам на слово, тому що я не знаю змістовної частини.
Дивіться, я дав покази. Дивіться. Ну, дивіться, ви можете, дивіться, ну, є, ну, не треба говорити просто, ви просто показуєте глядачам ті речі, які насправді є в інтернеті.
Дивіться, у нас, це ми один одному будемо говорити, дивіться,
Ви не кажете їм те, що вже є. Так я вам хочу сказати, я офіційно був запрошений на допит в ДБР. Прийшли всі телеканали. Я їм розказав, якщо у ДБР інша думка, чи вони мене викликали про, я не знаю, про якійсь іншій справі, то ДБР має можливість або мало можливість заявити щось протилежне. Якщо в когось
Запросити вас на роботу, наприклад.
є сумніви, що я у вересні сказав, що я допитаний по справі вагнерівців, я назвав прізвище Бурби, Костанчука як людей, учасників операції, і у ДБР інша думка, то ДБР, мабуть, з вересня мало час спростувати ці дані. Але ж цього не сталося, да?
Оця історія з вагнерівцями. Тобто я б, можливо, сказав би, знаєте, це маячня, доказів нема. Що це за спецоперація? Уявіть собі вагнерівців, які людям голову відрізають, там живцем шкуру здирають, відео цього все є, ну, в Сирії, зокрема. І тут ця операція виглядає як якесь фантастичне оповідання вагнерівці, які летять з Мінська В Єгипет вони мали летіти, чи куди там?
В Турцію.
В Туреччину. От нинішній радник Єрмака Арестович, він же ж вам опонує, правильно, в цій всій історії. Каже, ви знаєте, не було такого рейсу в цей день там, в Туреччину і так далі. Ну, мали летіти в Туреччину. Ви зараз про Арестовича, це окрема історія. Теж ваша оцінка цікава. Їх мали б зупинити в небі над Україною, посадити літак. Скільки їх там мало летіти в літаку? 20, 20.
28.
Ну, те, що вони опинилися в Білорусі, це вже факт, він зафіксований на відео.
Всього запросили 33. Абсолютно.
І це знову детективна історія, а чого їх відпускають? Ну, тобто спочатку це так, о, молодці білоруси, хоч когось там, давайте нам їх. І тут починаються сумніви, які всередині тебе сидять, і такими гострими зубками. От. Зупинити літак в Києві, тобто посадити в Борисполі і зняти з борту 28 вагнерівців без жертв. Я погано уявляю цю спецоперацію наших майстерних СБУ, Міністерство оборони, як ця структура називається, бачите, я...
Гурмо.
ГУРМО, це ювелірна майстерність, як вони знімали просто, в який спосіб. Виглядає як фантастика. От просто як фантастика.
Ну, дивіться, для того, щоб провести будь-яку успішну спецоперацію, вона має бути раптовою для противника. Він не має підозрювати, що це можливо. Я вам хочу сказати, найскладніше в цій операції, найскладніше, з моєї точки зору, це було забезпечити посадку літака з країни НАТО, Турції, на територію України.
У нас що, Мосад з'явився? Туреччина. Так.
Туреччини, да. Це країна НАТО. І я вважаю так, що якщо була домовленість про те, що літак сідає з Туреччиною, то все інше це вже технічні деталі.
Тобто їх могли нагодувати специфічною їжею.
Могли бути різні варіанти.
Могли налити напої.
Абсолютно.
Turkish Airlines дуже щедра авіакомпанія.
Абсолютно.
Тобто йдеться не про примусове приземлення авіасудна, та?
Ні, примусове приземлення привід, привід.
А про домовленість
Але
Був привід.
Туреччини.
питання стану вагнерівців в цей момент.
Я просто, знаєте, що не можу зрозуміти.
Це чомусь ніхто не обговорював, що можна було там дати їм снодійне підсипати і просто знешкодити.
Абсолютно.
Але якби примусово посадити літак в іншій країні, ну, вибачте, це нонсенс, а то всі б саджали наші літаки.
Це робиться. Це робиться. Ні, це робиться так.
Дивіться, там ніхто не передбачав робити це примусово. Я підкреслюю, це країна НАТО, Туреччина, з якою Україна підтримує контакти на рівні спецслужб.
По-перше, це літак з Білорусі.
Якщо ви подивитесь просто Google, я навіть не кажу про щось таємне, відкрийте Google, Україна в вересні 2020 року без суду видала в Туреччину громадянина Турції, курда, який знаходився в списку терористів Турецької розвідувальної служби. Цю людину, якою було видно проживання в Україні, викрали в Одесі і показали в Стамбулі, да, вже коли його привезли, без рішення суду, підкреслюю. В 2018 році двох курдів також вивезли турки з території України. Тому, якщо це не треба кудись ходати.
Там москалі своїх теж вивозили звідси.
Ну, але це робиться офіційно, і турецька служба офіційно робить заяву, фотографує їх і розповсюджує в усіх інформаційних агенціях. І каже, ми вивезли цих людей з території України з Одеси.
А так а що на рахунок
А МІД України, МЗС України, не робить ніяких протестів. Як ви вважаєте, якщо це робиться без відома України, Україна як має діяти? Тобто, звичайно, що це погоджені дії, все ви можете це побачити в інтернеті, і все це абсолютно відкрита інформація. Тобто стосунки між спецслужбами вони є, але головне, я вам просто хочу сказати, є дуже проста ситуація. Я заявив, що якась подія була. І якщо мене хтось хоче заперечити, для цього не треба наймати якихось блогерів. Є справа кримінальна про виток секретної інформації. Якщо цієї інформації витоку не відбулось, і все, що я сказав, вигадка, то ДБР має те провадження, яке відкрито, по якому мене допитували, закрити, сказати, нічого не відбулось.
не відкрити? Ну, ні. У вас є, якщо ви, тобто, дезінформували про вчинення злочину, ви несете кримінальну відповідальність.
Да, да. Ну, а ні, але закрити справу про витік секретної інформації, бо не сталося витоку секретної інформації, відкрити іншу, що це просто брехня, неправда, дезінформація, недостовірна, що все це дискредитація держави. Але, вибачте, справу не закрили.
Я гублюся, пане Юрію, я гублюся, тому що сьогодні, ну, у нас є справа Чорновол.
Чому?
От буквально це подія останніх днів, як би я не ставився до Тані, але що вона вбивця, от, власне, от вчинила дію з групою осіб для вбивства в офісі партії регіонів, і це обвинувачувальний акт, обвинувальний акт вже, тобто досудове розслідування завершилося.
Так.
Трошки дивна історія. Ну, дивна з точки зору, знову-таки, елементарної логіки, тому що є відео, де Таня Чорновол стоїть не біля будівлі, а далеко від неї, коли це відбувається.
Це ми вагнерівців вже закрили.
Ні-ні-ні, ми не закрили. Я кажу, в контексті нашої системи, правоохоронної системи, прокуратури, ДБР, що ви далі можете перераховувати, це все не викликає довіри до дій, власне, цих органів.
Да.
Я про це. Я і про суд теж можу сказати, що якщо буде справедливе рішення, це дивина в Україні.
Так я вам про це і кажу.
Можна згадати в цьому контексті про Ріфмайстера і вбивство Шеремета на здоров'я.
Будь ласка.
Але факт лишається фактом. Ще раз, я не знаю провини, ну, тобто рівня провини, вона взагалі є чи немає Ріфмайстра. Доказів немає, людина рік в СІЗО. Рік.
А доказів не з'являється рік. От просто ніяких. Тоді виходять на прес-конференцію, кажуть, от все, от, виводьте на заклання. І людину все за грати. І тому в цій ситуації я не здивуюся, тепер повертаємося до вагнерівців, що а не буде нічого. Тобто от якось на гальмах спустять, та й все.
Ну, дивіться, я звинуватив самого президента Зеленського, керівництво країни в державній зраді.
І ви... Ого, і що?
І вони призначають цих людей. Хіба їм незручно сказати, а, ти там таке про нас кажеш, так ми зараз скажемо, що ти все сказав неправду. Зараз ми закриємо справу, скажемо, все це неправда.
Ну, так і відбувається медійна війна, ви там в Фейсбуці листуєтеся, розумієте?
Закрили все.
От Арестовича, от все ж таки, те, що пише Арестович, не було рейсу.
Чудово, ну так тоді треба закрити справу ДБР, сказати, Бутусов все збрехав, ДБР має зробити заяву, все не підтвердили, що сказав Бутусов, це неправда. Справа закрита, нічого цього не було. Ну чудово. Тоді, правда, виникає питання, а хто ж 7 грудня спілкувався з народними депутатами на засіданні комітету? От я з двома депутатками «Слуги народу», Мар'яною Безуглою, Іриною Верещук, спілкувався на минулому тижні, в четвер, здається, в прямому ефірі. І якраз їх запитав, задав їм запитання, скажіть, будь ласка, от розказав, що був офіцер у вас на засіданні. Скажіть, у вас цей офіцер був чи ні? Ви отримали інформацію по вагнерівцям чи ні? Замість того, щоб знов-таки спростувати мої слова, сказати, нічого не було, все нічого не підтвердилось. Вони кажуть, навіщо ви розповідаєте інформацію, яка становить державну таємницю? От ви можете подивитись, да, тобто я їм прямо задаю, кілька разів задавав питання.
Не буду.
Якщо це неправда, да, скажіть, але вони не можуть це спростувати, бо вони бачили цю людину, дивились їй в очі, задавали йому питання, і тому в них до мене питань нема. Крім того, навіщо я про це розказую.